Так, привіт, мої дорогі рукодільниці і глядачі мого каналу. Вас вітає Аня і ви на каналі Соловейко вишиває. Сьогодні у нас четвер, і я в минулому попередньому відео говорила, що, можливо, цього рукодільного щоденника і не буде, але, як виявилося, я вишивала, так не було часу знімати на протязі цього тижня, але є чим похвалитись, так би мовити, так, і показати результати вишивки. Тому я вирішила все-таки записати це відео і вже в одному включенні показати повністю всі процеси, які я виконувала на цьому тижні. Перше, що це буде, ось такий рожевій папочці. Це у мене моя переяславська сорочка. І я хочу похвалитися, бо я... Так, не тим боком. Бо я завершила цей рукав. Який він гарний. Я хотіла сьогодні трошки інший, білий фон, але так як думаю, як я буду показувати свою красуню, то все-таки вирішила трошки темніший фон. У мене вже пішов один моточок вісьмірки, і, мабуть, так, один моточок вісьмірки вже пішов, і я вже ось почала другий, вже, бачите, теж скоро на підході, вже половинку точно використала. Так що трошки ниточки бере ця сорочка. Ось така краса, милуйтесь нею, бо я цей рукав вже скоро буду ховати так у свою папочку. Уставки ви бачили, уставки показувати не буду. Краса. Милуйтесь, поки є час, бо я почну вишивати наступний рукав, але там не буде скільки такої краси, як тут. Покажу вам поближче ось так, бо не дуже хочу опускати камеру, бо все одно воно так не показує вирізування, так гарненько. Це перша сорочка, на якій я виконую вирізування. Так, трошки поправлю. На якій я виконую вирізування. Спочатку було страшно, але зараз вже так швидко воно йде, що навіть, знаєте, можна з заплющеними очима, мені здається, його робити. Коли тебе розбудять, і то Навіть 12 годин ночі. Кажуть: "Аня, давай роби вирізування". Я кажу: "Добре, давайте, давайте нитку, давайте голку, і я буду робити". Краса, краса, більше немає що додати. Вам, можливо, трошки кадр виглядає темним. Я вже знімаю сьогодні ввечері, в нас вже около 12 години. І все-таки ж кажу, вирішила записати, тому трошки так темно. Але я думаю, що коли буду редагувати відео, то я добавлю трошки кольору. Так, свою чарівну сорочечку я відкладаю. Так, у нас похолодало, сижу ось з грілкою, похвалюся вам, ось так, в Китаї дуже популярні такі грілки. Це звичайна грілка з водою, так, всередині набирається вода, і вона ось в такому красивому чохлику, так, ви сюди запихайте ручки, запихайте ручки і грієтеся. Є ще, це звичайно, що набирається просто вода, ще дуже багато є електричних грілок, які просто підключаються до розетки і вона автоматично нагрівається вам. У нас вже похолодало, сезон холодів, хоча вдень температура ще висока, але вночі дуже холодно. В регіоні, в якому я живу, отоплення газу немає, і зазвичай тут топлять кондиціонерами, так, взимку включають кондиціонери, і то це, ну, рідко таке буває. Зазвичай там ти виходиш з душу, включив кондиціонер так, щоб нагрілась кімната, і там, може, перед сном ти включаєш на пару хвилинок, щоб нагрілась кімната, поки ти не заснув, бо дуже багато електрики з'їдає. А от уже в сучасній квартирі, коли ти робиш ремонт, то по своєму бажанню ти можеш зробити гарячу підлогу, і в нас тут є гаряча підлога. Я, так би мовити, вмовила свою сім'ю китайську, так і чоловіка, вони були проти цього, бо от в батьків, наприклад, в квартирі в них немає ніякого опалення. І вони зимою в квартирах ходять в куртках, не знаю, чи шапку в шапках ні, але от в куртки, такі зимові куртки, зимові дуті такі ватяні штани, тапки теплі, так що я так не хотіла, тим більше, що маленька дитинка, я сказала: ви як хочете, треба робити гарячу підлогу, треба робити опалення, то в нас взимку тепло. Але ми ще поки не включаємо, бо вдень ще тепло, більше 20 градусів, але ввечері прохолодно. Я думаю, що, мабуть, вже на наступному тижні і ми включимо опалення. Так, наступна роботка, якщо ви замітили, в мене в кадрі ось така красива листівка. Я думаю, воно вам щось нагадує.
<laughs> Нагадую, це ось красивий набір від мережки. Я його вишиваю. Я вам зараз ставлю кадр, скільки я відшила на цій роботі за попередній тиждень. Так, можливо, ви забули, що було видно різницю. І ось скільки я зробила за цей тиждень. Я відшила тут більше 1000 хрестиків за цей тиждень, мабуть, навіть 1200. Я вам підпишу відео, коли буду редагувати. Робота супер легко йде. Єдине, що я тут ось це ось фіолетовий колір, це 19-й колір, так, покладу сюди для краси. Ось 19-й колір вишивається в одну нитку. Тут вишивається хрест і вишивається півхрест. І я, так як я звикла, що я вишиваю тут все хрестом в дві нитки, я собі і на цій нитці, оцей колір, так, 19-й, теж відрізала довгу нитку. І я можу сказати, що краще так не робити, тому що ниточка перетирається, і в мене рвалася пару разів ниточка. Тому вже коли я відрізала наступну пасму, я не робила такою довгою. От, швиденько йде, швиденько відшилося. Це, мабуть, в мене 2 дні роботи було, бо я ще раз повторюся, не так було багато часу для вишивки на цьому тижні, але я собою задоволена. От, робота ця жоржини мені подобається, навіть подруга приходила, каже, такі гарні. І мамі я хизувалася, показувала цей відшив. Вона каже, це ти нам в будинок? Кажу, так, вам. <laughs> Я ще планую, як дошию ці хризантеми, я ще бачила в Dimensions тюльпани, роза з тюльпаном, чи якось так, я вам ставлю фотографію, теж вишивається на чорному фоні, то я планую теж її до пари вишити і буде батькам. Бо вони чекають, не дочекаються, коли я вже буду вишивати картини для них, щоб вішати в їхньому будинку. Бо мені, на жаль, тут немає де вішати в квартирі, хоча, мов би, стін багато, але тут дуже важко бетонні стіни, так, і дуже важко забити якийсь гвіздочок, чи це потрібно, мабуть, робити якусь спеціальну систему, щоб ці картини підвішувати. Так, щось така роботка, вишила багатенько, я собою задоволена. Єдине, я ж кажу, ця ниточка 19 робила мені незручності, дуже часто вона рвалася, але це мені буде урок, так і на наступний раз я вже буду робити її коротенькою. Так, теж відкладаю.
Сюди в сторонку все буду складати і цю теж відскладаю. Так, хочу вам показати ось таку чудову скриньку, валізку. І в цій валізці я організувала свою нову сорочку, свій новий старт. Це черкаська сорочка, яку я вишиваю в СП з Марією Вибач. Якраз я довго планувала, що мені скласти, якраз так склалося, що мені в цю валізку все поміщається. Ви бачите тут перед собою ниточки, тканинку. Так, спочатку я вам покажу тканинку. Цю тканинку, мені здається, це б'янка. Я підпишу точно, як ця тканинка називається. Я її замовляла в Леліці. Я вже покроїла тканину, обверложила краї, це в мене уставка. Так? Я не розрізала прямо на дві уставки, а я смугою відрізала і так дві разом уставки буду вишивати. Потім перед зшиванням я її розріжу. Це буде довга сорочка, дотільна, десь, може, метр 15 довжиною буде, я потім ще буду коригувати. Так, тут ниточки, вишивається воно трьома кольорами: білий B5220, чорний, і по схемі йде ось такий 321 перлакотон, але я ще поки не вирішила, чи я буду брати ось такий червоненький, чи буду брати ось цей темний 815. Бо дівчата, ті, які я бачила, ну там, звичайно, є різні основи, так? Але оригінальна сорочка, і дівчата більшість вишивають на або молочному, або на білому кольорі, і от там 321 гарно виглядає ниточка. Я вам ставлю фотографії цієї сорочки, там насправді червоним кольором небагато вишивається, там просто робиться, обводиться контур восьмикутної зірки, то я, мабуть, все-таки дотримуюсь того, що буде у мене червоний колір, а не 815, бо він, мені здається, якийсь такий більш сливовий. Червоний, мені здається, буде гарно пасувати до чорним. Так, тут в мене є іголочки, бо я знайшла, ножнички, все тут спакувала, щоб було гарненько. І це не все. Я вчора ввечері, дівчатка, почала буквально пару стібочків, так, але я почала вишивати цю сорочку. І що я вам можу сказати, так як я вчора почала ввечері, я вишивала, зробила повністю, вишила солов'їні вічка, так ближче вам покажу. Це солов'їні вічка, це я вишиваю уставку. Білим кольором солов'їні вічка, а це пряма гладь, лиштва.
І щоб ви розуміли, я вчора вже пізно ввечері почала вишивати ось ці ось вічка, зробила цю гладь і думаю, була така втомлена, очі боліли, думаю, все, не буду вишивати, сьогодні продовжу. І щоб ви розуміли, сьогодні я починаю вишивати ось ці ось вічка, щось мені не сходиться. І я дивлюсь, думаю, ну я ж, мовби, гарно порахувала, все повинно сходитись, а чомусь воно не сходиться. І як виявилося, я ось цю лиштву неправильно відрахувала. Тут йде 6 ниточок, і ниточки, 6 ниточок ідуть від цього маленького, ну, останньої ниточки внизу, так, цього солов'їного вічка. А я відрахувала від оцього бокової ниточки. І в мене виходить, що воно не сходиться. Тому я сьогодні все випорола вічка, ті, які були вишиті, випорола цю лиштву, знову вишила лиштву і ось почала вічка вишивати. Я думала, що я все-таки хоч завершу ці вічка, щоб вам показати також один такий маленький готовий елемент. Але сьогодні вночі дитина так погано спала, не знаю чому. Може, в нього якесь багато емоцій було за вчорашній день. І що в обід зазвичай, коли я малий лягає спати на обід, і в мене є час повишивати, то я, от кажу, я трошки повишивала і заснула, бо очі просто зліплювалися, навіть кава не допомагала. Тому ось в мене такі маленькі просування. Нам на ці уставки дали 2 тижні, то я все-таки думаю, що я встигну, бо в мене, ще раз повторюсь, цей тиждень зайняло дуже багато підготовка до лотереї. І навіть сьогодні я вам ставлю клаптики, я вирізала основи, і я планувала, що я сьогодні їх і пообмотую, але мало часу в добі, <laughs> так, відпочивати теж потрібно, тому, мабуть, що завтра буду. І ще, що хотіла додати, завтра, а хоча не буду додавати, завтра, то буде вже завтра, і буде це вже в наступному рукодільному тижні. Так що на цьому моє включення закінчується. Я вам ще поставляю красиві кадри з прогулянок. Коли ми ходили гуляли, ми їздили на красиве озеро. Тут біля нас є таке дуже велике озеро. І ми були на прогулянці, якраз вчора ми їздили туди. І ще трошки покажу вам підготовки до ярмарки, так? Як ми крутили ті кульки із в'язальних ниток до мене і подруга. Вівторок ми їх крутили, подруга до мене прийшла, кажу, приходь, я якраз вкладу малого спати, а ми посидимо і покрутимо кульки. Так ми то з нею сиділи і крутили під фільм.
Включили фільм «Одруження», «Освідчення», не одруження, а «Освідчення» із Сандрою Балок. 2009 рік, мені здається, дуже класний фільм, обожнюю його. І в дитинстві його любила дивитися по телевізору, і от навіть зараз дуже часто, ну, раз в рік або двічі в рік я його точно переглядаю. Оце таке, мені здається, що фільми 2000-х, 2000, до 2010-2012 року, які знімалися фільми, от вони дійсно якісні і мені хочеться їх переглядати. І не тільки різдвяні, а якісь сімейні мелодрами чи комедії дуже гарно зняті. А от сучасні фільми, скільки я пам'ятаю, після 2015 року, ну нема такого фільму, щоб я хотілося мені його глянути двічі. Ну нема. От один так зійде, а от щоб там двічі, тричі чи зробити, от, кажу, як з цим навіть фільмом «Освідчення», що я його майже, майже кожен рік переглядаю. А от різдвяні фільми 90-х років, то це взагалі це якийсь скарб. Я кожен рік роблю собі ритуал, тільки починається грудень, і я собі кожен день дивлюся от старі ці різдвяні фільми 90-х років, 2000-х. Вони дійсно гарні, якісні і такі, що аж, знаєте, за душу бере. Так, що ще? Все, мабуть, на цьому буду закінчувати своє включення. Дякую, що ви переглянули. Воно було не таким насиченим, було мало включень, так тільки одне. Можливо, не дуже багато і вишивки, але я все-таки вирішила вам покажу. Все-таки, що є, це є. От, так що ще раз дякую за перегляд мого відео. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментарі. О, і ще, дівчата, рукодільниці, не тільки, дайте мені таку пораду. Я оце вже як похолодало, так поставлю хризантеми в кадр, бо буду зараз розмовляти, так щоб було хоч щось красивеньке. А, ні, поставлю свою сорочку. <laughs> Поставлю свою сорочку, щоб було трошки видно. Так, перебирала речі, міняла речі з літнього на зимове. І в мене є багато таких в'язаних светрів, які вже вони або покошлатились, або там якісь є плямки, які не відпираються, що ти їх вже одягати не будеш. Ну і нікому ти там їх не віддаси, не подаруєш, нічого ти з ними не зробиш. І викидати жаль. Тому я їх всіх позбирала і думаю, можливо, є якась ідея, що з них можна зробити. Я вже думала, може, якихось гномів пошити різдвяних, знаєте, зробити якийсь такий декор. Можливо, хтось з вас стикався з таким і Можливо, у вас є поради, то, будь ласка, підкажіть мені, я ось теж зараз буду монтувати це відео, щоб вам завтра його виставити. І буду в інтернеті шукати різні відео, може теж якісь цікаві ідеї, бо жалко викидати, дуже жаль. Тим більше, що мене якась... Взагалі, мені жалко, дуже жаль прощатися з речами, бо ти на них витрачаєш свої кошти, і в тебе якісь емоції з цими речами зв'язані, бо ти їх одягав в якісь пам'ятні моменти. Тому викидати я не хочу і потрібно знайти якось шлях і метод, ідею, як йому дати повторне життя. Тому, дівчаточка, якщо у вас є якісь ідейки, будь ласка, пишіть мені в коментарях, буде дуже цікаво почитати, бо і, можливо, і іншим ну, не вишивальницям, а рукодільницям, так, і іншим глядачам, може, в кого теж хтось стикнеться з такою проблемою, то теж буде ідея. Так, все, дякую. Як довго я прощаюсь, ну вибачаюсь. Прізвище Щебетун є прізвище, що як починаєш говорити, то не зупинишся. Так, дякую ще раз за перегляд, ставте вподобайку, поширюйте це відео, якщо воно вам сподобалось, або ви знаєте когось, кому воно теж може сподобатись, і інші люди теж будуть про мене дізнаватись, і комусь буде цікавий мій канал. Бажаю всім гарних вихідних, бажаю вам не хворіти, бо зараз йде якраз така пора, що всі хворіють. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі в наступних відео. Слава Україні! З Україною в серці! І так, дивіться, скільки ми моточків намотали. Ось яка велика корзина, і зелені, і бордові, і гірчичні, різні кольорові. Вам трошки колір передає більш яскравіший, це такий більш насичений червоний колір. І білого багато, багато різних моточків. Тут ще ось в мене повно пряжі, яка теж буде йти на моточки, на віночки. Ну, я планую для лотереї зробити, щоб було в наявності 10 віночків, а потім, якщо ще хтось захоче дозамовити, то я обов'язково дороблю, але потрібно буде чекати. І, вибачаюсь, і тут ось <laughs> повно моточків. Все в моточках, все.
6号选手，男朋友中国版，满分100分，你会给消防战士打多少分？
他玩什么？他玩什么？
100分吗？
犯的错，都不可宽容，人只有不完美值得。